Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні ми разом з вами пройдемо повністю і взагалі я спробую пояснити хоча б щось за лор такої гри, як Little Nightmares, тобто Маленькі жахи. Гра досить специфічна, вона мала би бути страшною, але мені здалося, що вона такою не.
Я їбати не хотів.
Ну як, відносно не є. Трошки є, а трошки нема.
Ну, короче, всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось дуже смачного поїсти. Про що були маленькі жахи? Серія один з одного. Для початку давайте познайомимось з нашим головним героєм, себто героїнею, яку звати 6.
Ну і я нічого не хочу сказати, але в моєму рідному селі шістка — це та людина, яка постійно здавала тебе батькам. Тобто ти щось провинився, вона така: "Ну, ти провинився, проїбався, от іди батькам поясню, бо я все розказав".
Як би там не було, наша головна героїня викликає в мене тільки одне бажання. Бажання почати співати.
<coughs> Теплий дощ валить по стрісі, по загаті і по деревам. А вона стоїть в бальоновім плащі. Замовляйте мене на свої весі... Не треба.
Ну і ще я дещо забув сказати вам про цю гру. Я так розумію, що в Bandai Namco таке от, ну, такий фетиш, доїбати мене. Тому що коли я вперше запустив гру, знаєте, що я сказав? Оце.
Запис. Йоп твою мать, я що, Dark Souls включив? Це не Dark Souls.
І потім на наступні 30 секунд в мене просто відняло мову. Тому що
Кожна гра, яка випущена цим от видавцем, таке враження, що хоче ну, зробити щось погане зі мною в сексуальному характері. І я навіть не жартую.
Давайте я поки що поясню вам, що взагалі буде відбуватися в цій грі і як виглядає геймплей у ній. Це інді-хоррор, пазл-гра. Це означає, що нам потрібно виконувати різного роду загадки для того, щоб просунутися далі і для того, щоб взагалі пройти сюжет. Сука.
Resident Evil, знімай маску, я тебе розкрив.
Ні, ні, я жартую. Resident Evil і близько не мала таких цікавих загадок, які є тут. І плюс вони достатньо прості для того, щоб їх розуміти. Ну, якось так. Коротше, детальніше про них я розповім чуть-чуть пізніше. А зараз будемо просуватись по сюжету, який веде нас в кімнату, в якій дуже висока людина, судячи по всьому, вирішила позайматися спортом. Тому що я не впевнений, що YouTube скаже дуже добре, коли я скажу.
Я мав на увазі, коли я скажу сунь ци. Господи боже, який же жарт поганий. Йо.
Коротше, я прийняв рішення, що йому більше це крісло не потрібно, тому що він настільки сильний, що він може там провисіти безкінечну кількість часу.
Поки його ніхто не зніме. Ой-ой-ой, жовта монета, здорово.
Як би там не було, наша головна героїня рухається далі, і ми заходимо в кімнату з холодильником. І чесно скажу, тут я тупив дуже і дуже довго, тому що механіки гри нам ніхто не пояснював. Я, наприклад, не знав, що нам потрібно вискочити на оцей от холодильник для того, щоб рухатись далі. Саме тому я почав рухатись далі направо, і знаєте, що я там зустрів? Хоча ми граємо не в Маріо, але я зустрів там гриб. І наша головна героїня спочатку його обняла, а потім, ну, ми могли його використовувати як спис.
Коротше, наша 6 в моїх руках стала трошечки пікінесом. <laughs> Я мав на увазі пікідар, але <laughs> ой, добре.
Поки я туплю з тим, куди мені взагалі рухатись далі, я хочу сказати декілька слів. По-перше, будь ласка, донатьте на ЗСУ. Два збори я рекламував в попередньому відео по Resident Evil, тобто в фінальному. Будь ласка, зайдіть туди або в опис під цим відео і задонатьте свої декілька гривень на нашу армію. Дуже буду вдячний за це. По-друге, в закріпленому коментарі ви можете бачити посилання на мої соцмережі, також на телеграм-канал. Буду радий, якщо ви підпишетесь чи то на інстаграм, чи то на телеграм. Ну і якщо ви такий молодець і розрахувались з всіма своїми рахунками, а також задонатили на ЗСУ, якщо хочете, можете стати спонсором цього каналу. Тоді у вас буде більше інформації, про що будуть наступні відео. Також я ввів таку штуку, що зі спонсорами ми граємо у щось кооперативне на стрімі. Наприклад, зараз це Фазмофобія, і якщо ви хочете побачити, як це взагалі виглядає, заходьте на Twitch канал. Там є запис стріму і там все в принципі зрозуміло. Ну і плюс ексклюзиви, але з ними ви вже ознайомитесь, коли станете спонсором. Дуже і дуже вдячний. Повертаємось в маленькі жахи. Пройшовши момент з холодильником, ми рухаємось далі, де потрапляємо в кімнату з таким собі всевидячим оком. І з'ясовується, що насправді ми не єдина дитина в оцій от локації. І, до речі, нам нічого не розказують перед тим, ніхто не каже нам, що відбувалось в грі до цих от подій. І взагалі, чому світ виглядає саме отак. Я маю на увазі, що наша героїня зовсім аж не пропорційна з тим, що ми бачимо в цій кімнаті, тому що кімната якась дуже і дуже велика, а наша героїня якась, ну, вона прям дуже мала. Та й оцей чувак, який спортом займався,
Або вже не займався.
він якийсь занадто великий, навіть якщо враховувати, що нашій головній героїні 9 років. Коротше, поки що взагалі не зрозуміло, що відбувається в цьому ігровому всесвіті. І я вам трошечки заспойлерю, але зрозуміліше нікому і не стане. Так от, це всевидяче око перетворює нашу головну героїню в камінь, як тільки воно його бачить, тобто як тільки ми вийдемо на світло. Я тут декілька разів затупив, але насправді тут немає нічого складного, просто потрібно вичекати таймінги. Просуваємось в наступну кімнату, і там вже ми можемо бачити отакого от персонажа, який має непропорційні ні руки, ні ноги.
Ніколи не хотів займатися лукізмом, але перше, що я подумав, коли побачив оцього от персонажа, це те, що він не тільки руки волочить по землі, а й пемсюна. Вибачте, таких жартів буде ще багато.
Якщо що, це один з наших ворогів, і ми з ним будемо боротися в оцьому розділі гри. Я вам одразу хочу сказати, гра була не моторошною рівно до цього от моменту, тому що після цього починається якийсь взагалі треш, і я навіть не знаю, як це переповідати. Коротше, пройшовши трошки далі, ми замічаємо, що наша головна героїня починає кашляти, і від цього нам аж ніяк не світить нічого доброго. Проте знаходиться одна дитина, яка з-за клітки нам викидає хлібину, і я попрошу вас запам'ятати оцей от момент, тому що коли наша героїня з'їдає оцю от хлібину, то вона перестає кашляти. Коротше, рухаємось далі. І тут ми вперше зустрічаємо загадку, яка пов'язана з електрикою. Себто ми маємо пройти двері, через які зараз пропускають 220 вольт. В принципі, ми можемо по них просунутись, але якщо зачепимо, то наше оце от бальонове пальто ніяк не поможе. Саме тому нам потрібно виключити електропостачання в усьому цьому от корпусі. Я б не сказав, що це було легко, враховуючи те, що для того, щоб лізти, вам потрібно зажимати кнопку, а не просто відпускати її. В принципі, на геймпаді цю гру можна проходити з просто зажатою кнопкою RT. До речі, Світло ми все ж таки виключаємо. Просуваємось далі, проте нас знову ж таки б'є голод. І тут ми бачимо в клітці шматок сирого м'яса. Запам'ятайте і це. Підходимо до клітки, починаємо їсти м'ясо і нас ловить оцей от спостерігач, якого ми бачили. Чому я вирішив, що це спостерігач? Тому що по дорозі ми знайшли кімнату, де він спостерігав за дітьми і за різними частинами оцієї от локації. Я, до речі, досі її не знаю, що це за локація така. Я спочатку думав, що це корабель, тому що камера дуже сильно хитається, але виявляється, що це не корабель, це якийсь маяк чи щось таке. Ну коротше, про це вже більше в кінці. Тепер стає зрозуміло, що насправді є мотивацією нашої головної героїні. І мотивація проста, як двері. Мотивація просто вижити. Тому що оці от створіння, як оцей спостерігач, їдять дітей. Ну і я зараз навіть не жартую.
Це не ото ті милі людожери, як Шрек. Це отакі от якісь стрьомні штуки, які кожен має свою якусь особливість.
Тепер я буду зосереджуватись тільки на деяких загадках, тому що в принципі вони постійно повторювались. Нам то потрібно знайти ключ і потім відкрити ним двері, то виключити електрику для того, щоб пройти далі. Особливо я виділив би тільки декілька загадок, тому про них трошечки пізніше. Зараз ми будемо боротися проти нашого Юрія Долгорукого.
Знаєте, якщо сприймати його як Юрія Долгорукого, то я його навіть не боюсь. У мене зараз в голові тільки одна думка. Я тобі зараз з оцих рук зроблю культі і засуну в жопу. Ти нахуй то місто заснував, дебіл.
Якщо що, він починає нас переслідувати, і кожен раз це стає все важче і важче від нього втікати, аж до моменту, поки він не застрягає в дверях. І він не каже щось типа
Те brother, I am stuck, help me, help me. Собі навіть уявлення не маєте, наскільки мені важко озвучувати такі жарти, які появляються в моїй голові. Але якщо я їх не буду озвучувати, то я зійду з розуму.
І замість того, щоб допомогти нашому зводному брату.
<laughs> Може, я вже з розуму зійшов.
Коротше, замість того, щоб допомогти нашому антагоністу, ми відрубаємо йому руки. Ну, отакий от якийсь boss fight. Тепер ми продовжуємо рухатись далі і потрапляємо в якесь таке собі місце, яке схоже на кухню чи на склад кухні. Потрапили ми, до речі, туди на м'ясних гачках, які чомусь туди вели. А, я забув одну штуку сказати. Оцей от спостерігач прямо на наших очах запакував в папір дитину. І наша головна героїня отримує наступний припадок голоду. Вони стають все частішими і частішими. Тут така собі трошечки кріпова сцена, як на мене. Тому що ми почули, як в сусідній кімнаті мишоловка спрацювала. Прийшовши туди з пустим жолудком, наша героїня не знаходить нічого розумнішого, аніж з'їсти щура живого. В цей момент я почав сумніватись взагалі, що наша протагоністка добра, а оцей от спостерігач і оці от великі люди, вони є злими. Але це ще не найгірше, що вона зробила. Я зараз, ну, навіть не жартую. Коротше, виявляється, що ми потрапили на кухню, і тут насправді нас чекає навіть не один, а два боси. Я це з'ясував після того, як пішов в кімнату до них. Це виглядає дуже якось, я не знаю, перебільшено чи що. Ну дивіться, ми зайшли в туалет, а там два унітаза, які стоять поряд.
Звичайно, зараз я міг би пожартувати про те, що це шкільний туалет, але я так робити не буду, тому що я вже тільки що це зробив.
Коротше, нашим основним завданням буде не побороти їх чи щось таке, а просто втекти від них. А що нам дають ачівку, яка звучить дуже-дуже двозначно.
Тому що the cock will miss you, ну, <laughs> Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо ви зрозуміли оцей жарт. Я вас дуже прошу, тому що мені дуже ніяково зараз.
Коротше, тепер ми вилазимо на поверхню, і ми бачимо, в якій локації ми зараз перебуваємо. Якщо чесно, я так і не зрозумів, що це. Хоча в кінці нам покажуть сцену, як головна героїня виходить і вона на маяку якомусь. Ну коротше, менше з тим. Тут відбувається щось дуже і дуже дивне. По двох причинах. По-перше, люди, які трошечки не люблять бігати, вирішили йти всі одним строєм. І всі вони йдуть в якийсь ресторан. А наскільки я розумію, ресторан тут так зроблений, що вони дітей їдять, коротше. В різній формі їжі, в різній ковбасі, в різних ще штуках. Але факт залишається фактом. Головне зараз для нашої героїні не натрапити їм в суп. Але от парадокс. Творці так задумали, що для того, щоб просунутися далі, нам потрібно бігти прямо по столу, де їдять оці от люди. І це насправді дуже і дуже моторошно, тому що вони, по-перше, ні на що не відволікаються, хіба на нашу героїню. А по-друге, я не бачив жодного персонажа отакого типу, який не пробував би їсти або з'їсти нашу головну героїню. І це, якщо чесно, дуже і дуже моторошно. Насправді я трошечки прочитав про гру, і виявляється, що всі оці от люди, вони під якоюсь магією. Під магією цієї жінки, яка зараз буде босфайтом нашим.
Але перед тим нам потрібно знову ж таки втекти від Зекока. Від повара, я маю на увазі, від повара. <laughs> Ей, дурак.
Ну і також втекти від усіх оцих от гостей оцього, от, я не знаю, карнавалу, балу, що це таке. Після цього нашу головну героїню знову ж таки пробиває на хавку. І стоїть оцей от маленький-маленький грибочок. А кажу я так, тому що протягом всієї гри ми могли їх ловити і просто обіймати. І він тримає сардельку для нашої головної героїні, тому що він розуміє, що вона голодна. І підійшовши до оцієї от сардельки, наша головна героїня починає їсти оцього от гнома. І це, якщо чесно, взагалі зламало сприйняття цієї гри хоча б яке. Я вже дійсно дуже і дуже не впевнений в тому, що ми граємо за якогось позитивного персонажа. Вона швидше нейтральна або менше зло, чи навіть більше зло. Це ми вияснимо, не вияснимо, тому що я так і не поняв. А інформації про це ніде нема, тому що творці кажуть, ну ви можете інтерпретувати події гри так, як хочете. Тому хто добрий, хто злий, вирішувати вам. А ми ж прямуємо до фінального босфайту. Ну як, нам насправді потрібно було просто знайти ключі, і для того, щоб їх знайти, нам потрібно розбити оту цю вазу, але перед тим потрібно пройти отаку от жінку, яка дивиться в розбите дзеркало. А дивиться вона в розбите дзеркало через те, що вона якась там відьма. І коли ми розбиваємо вазу, вона пропадає з сусідньої кімнати і з'являється в зовсім іншій, в тій, на якому буде босфайт. Ну і в принципі, ми приходимо в ту кімнату, бачимо маленьке по міркам цього всесвіту, але велике для нашої героїні дзеркало, яке не пошкоджене. Тому ми виходимо боротися з оцією от відьмою. Дивитися в дзеркало вона не може, і босфайт в принципі дуже інтуїтивний. Вам просто потрібно направляти дзеркало на оцього от боса. Зробивши так 6 раз, ми бачимо, що нашу головну героїню знову ж таки ловить голод. Ну і так, Ви знаєте, що відбудеться зараз. Оця от відьма беззахисно лежить і, в принципі, добивати її немає ніякого толку, але так як наша головна героїня голодна, вона з'їдає, я так розумію, головного антагоніста чи щось таке, тим самим поглинаючи її силу. Далі буде демонстрація сил нашої головної героїні, де вона буде йти через зал, повний отаких от людей, і витягуватиме силу з всіх, хто на неї тільки подивиться. Чи взагалі всіх в кімнаті, я так і не зрозумів. Ну і поки ви спостерігаєте цю шедевральну сцену, я хочу подякувати всім спонсорам, що підтримують мене на Buy Me a Coffee, а також YouTube спонсорстві. Їхні імена та нікнейми ви можете бачити зараз в себе на екрані. Особливим дякую хочу виділити Обівіна, він же ж Даня Романюк. Також Олександру Кузнєцову, яка в принципі замовила переказ оцієї от гри. Я знаю, що лорних моментів тут майже взагалі не було, але їх в принципі і не існує. Кожен інтерпретує гру так, як він хоче для себе. Ну і тепер по традиції. Харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше – слава Україні!
Ти що удумав ти? Забери. Заника пісюн!